Вітаю, друзі! В ефірі новорічний спецвипуск телеспорту. Новий рік — пора, коли усі відпочивають і згадують, яким був рік старий. Ми не будемо винятком. Тож до вашої уваги своєрідний хіт-парад найяскравіших подій, що так чи інакше стосувалися рівненського спорту. Нинішній рік був олімпійським, і хоча медалей у Ріо рівняни не здобули, своєрідний рекорд встановили. До сонячної Бразилії поїхало
Хочу подякувати всім українцям, всім рівнянам, які мене підтримали, всім моїм знайомим, тому що в соціальних мережах мені дуже багато хто писали гарні, щирі, теплі слова, які справді додавали сили. Дякую всім, я надію, що я вас не підвела.
Інші наші земляки були за межами першої десятки. Марафонки Ольга Котовська та Світлана Станко фінішували на 33-му та 66-му місці. Олена Колесниченко у бігу на 400 метрів з бар'єрами стала 20-ю. Дещо розчарував стрілець Олег Омельчук, який у стрільбі з пневматичного пістолета був 14-й, а з малокаліберного 21-м. Плавець Михайло Романчук дистанцію 1500 метрів подолав з 15-м результатом. До слова, на етапах Кубка світу Михайло здобув одразу 6 золотих медалей.
Після не досить вдалого виступу в Ріо ми з тренером зробили деякі висновки і дуже гарно підготовились до цих етапів Кубка світу. І тому я вважаю, що я чекав такого результату. І я показав третій результат в історії плавання на дистанції 1500 метрів і другий результат в Європі за весь час.
Згадуючи про Олімпіаду, ми свідомо не згадали про Наталію Прищепу. У Ріо вона була 14-ю. Втім, головний успіх до Наталії прийшов дещо раніше. В Амстердамі у бігу на 800 метрів вона продемонструвала просто неймовірний фінішний ривок, ставши чемпіонкою Європи. Це, напевно, найвище досягнення усіх представників Рівненщини у нинішньому році.
Не показала той максимальний рівень, до якого я була готова. Але, як було сказано, ми на спочинок не йдемо, продовжуємо тренуватися, виступати і досягати більших вершин. Чого би хотілося? Хотілося б, напевно, більшої підтримки. Підтримки <clears throat> як від тренерів, так і від насамперед, як і всім, і тренерам, і спортсменам, і я впевнена, що кожній спортивній організації підтримки від влади.
Золотими медалями чемпіонату Європи можуть похвалитися і рівненські бейсболісти. Троє гравців «Західного вогню» Дмитро Кілієвич, Артур Курильчук та Богдан Левандовський виграли золото на молодіжній першості континенту. При цьому Кілієвича визнали найкращим молодим пітчером Європи.
Пітчер кидає гру м'яча на протязі всієї гри, і його визнають тоді, коли там є такий показник ERA, називається по-англійськи. Якщо на протязі 9 інінгів, тобто всієї гри, ти не запускаєш жодного очка, то ERA 0. Ось я з русскими ми грали, 9 інінгів кидав, 0 очок запустив, ERA 0, виграв гру.
У чемпіонаті України бейсбольний «Західний вогонь» здобув бронзу, а от наші дівчата-софтболістки другий рік поспіль чемпіонки держави. Нині команда шукає гроші для участі у Лізі чемпіонів.
Ми шукаємо кошти. Якщо знайдемо кошти і проведення змагань буде ближче до України, наприклад, та ж Чехія чи Словаччина, які, ну, в Польщі не будуть проводити, наприклад, а не Італія, Голландія, то я думаю, що можна буде попробувати сили. І дівчата хочуть вже попробувати сили.
Поки що не про Лігу чемпіонів, а про прем'єр-лігу мріють вболівальники рівненського «Вереса». Наша відроджена команда у році, що минає, подарувала чимало приємних подій. На іграх збирався повний стадіон, про народний клуб говорило усе місто. Розпочав рік «Верес» під керівництвом Віктора Богатиря. Перемога та дві поразки як наслідок зміна тренерського штабу. І от у квітні команду очолив харизматичний Володимир Мазяр. Серія перемог, і команда за тур до фінішу завоювала путівку до першої ліги.
Почнемо з того, що хочу подякувати в першу чергу болівальникам, тому що футболісти грають для болівальників і рахую, що Рівне закономірно по болівальниках, по атмосфері, по всьому вона заслуговувала вихід в першу лігу. Ну, ми не очікували, що буде за тур.
Важко знайти слова. Це свято Рівного, це свято, не знаю, це свято футболу, це свято нової енергії, це свято кожного, хто сьогодні відчуває свою причасність до цієї перемоги. Все буде продовжено, шлях тільки починається. Повірте, ми будемо дивувати всіх, але будемо дивувати приємно.
Вихід до першої ліги за кілька тижнів у Рівному відзначили масштабною церемонією нагородження на центральному майдані.
Перемагайте блискуче, неймовірно і несподівано. Ми допомагаємо. Рівненська команда, рівненське місто Рівне 2 мільйона гривень дало на підтримку футбольного клубу «Верес».
Далі була підготовка вже до першої ліги, куди Верес повернувся після 18-річної перерви. Мазяр суттєво перетрусив склад, залишивши з минулого сезону лише чотирьох гравців. Прийшло чимало футболістів з досвідом прем'єр-ліги, і вже у контрольних матчах стало зрозуміло, що Верес здатен на багато що. Команда у товарняку у Львові перемогла Карпати 1-0.
Я не сказав би, що ми дуже добре зіграли. У нас просто дворазовий був режим.
Були важкі ноги, тому я, ну, навіть не оправдуюсь, програли так програли, але хороша команда, Верес, цікава була гра.
На справжнє свято перетворився товариський матч проти Луцької Волині. Гра пройшла під вивіскою «Волинське дербі повертається». Поєдинок зрештою завершився бойовою нічиєю 1-1, а Верес отримав комплімент від самого маестро Віталія Кварцяного.
Гра вдалася двом командам. Болільники, напевно, що не прийшли, пожалкували. Ровно не стидно за свою команду для міста, для города, для інвесторів, для всіх, хто опікується командою. А ми перед чемпіонатом відчули, що треба нам додати в характері, бо ми в цьому плані, в цьому компоненті поступаємося Ровенському Вересу.
У першій частині чемпіонату Верес не розчарував. Наша команда була весь час у групі лідерів. Кульмінацією сезону став поєдинок проти маріупольського Іллічівця. Рівняни програвали 0-1, але на радість переповненим трибунам виграли 3-1. До слова, за офіційною інформацією, на грі було присутньо понад 5600 глядачів.
Мы просто верили в свои силы. Нам главный тренер всегда говорит верить в свои силы, и, наверное, это все принесло нам в успех.
Був в осінній частині у Вереса ще один матч, до якого був підвищений інтерес вболівальників. Якщо проти Волині гра мала товариський статус, то поєдинок проти полтавської Ворскли був офіційний за Кубок України. Верес провів цей матч в атаці, але програв 0-1.
Я горжусь тим, що я треную ту команду, яка, я вже сказав в роздівалці, якщо 15 червня вони би думали, що вони будуть ганяти Ворсклу, яка грала в Єврокубках. Другий тайм фактично ми повністю їх переіграли. Десь сьогодні трошки футбольний бог нам не допоміг. Не поміг нам забити м'яч. Ну, ми грали на перемогу, ми хотіли пройти далі. Ну, як кажуть, нам є до чого ще рости.
Загалом майже кожний матч Вереса мав якусь родзинку. Так, наприклад, гра проти Буковини проходила у Багнюці. Рівняни виграли 5-1, довольно оригінально відсвяткувавши один з голів. А гру проти Сум довелося проводити у Березному по коліна у снігу. Втім, і цього разу Верес виграв 2-1. У підсумку на зимову перерву команда Мазяра пішла на другому місці, маючи цілком реальні шанси на вихід до еліти. От тільки де гратиме наша команда, якщо підвищиться у класі, питання поки що відкрите. На сторінці програми «Телеспорт» у Фейсбуці, де спілкуються переважно люди компетентні у рівненському спорті, ми провели опитування, яка спортивна подія у 2016-му стала найголовнішою. У підсумку переміг Верес, а вірніше його вихід до першої ліги. Тому розповідь про успіхи Вереса хочеться завершити великим знаком оклику у вигляді трійки найкращих голів. Отож, топ-3 найкращих голи 2016 року за версією «Телеспорту». Бронзова медаль і третє місце у Ростислава Волошиновича, який забив супергол у ворота команди «Гірник Спорт».
На другій позиції Антон Яременко. Нас вразив його удар по воротах команди «Нікополь». І нарешті найкращий гол осені за версією телеспорту записуємо в актив найкращого бомбардира першої ліги Руслана Степанюка. Мова про один з голів, який Руслан забив у ворота футбольного клубу «Полтава». Поки що це все про народний клуб, але не все про футбол. Уродженка Рівненщини Ольга Овдійчук стала найкращою футболісткою держави 2016 року. Золотого м'яча вона отримала під час урочистостей у столиці. Серед чоловіків найкращим став Андрій Ярмоленко. Нині Ольга Овдійчук виступає за харківський «Житлобуд», а починала кар'єру вона у костопільській родині. Рівненський спідвей поступово починає відходити від коми, в якій він опинився кілька років тому. У нинішньому сезоні клуб вболівальників спідвею провів одразу 5 поєдинків. Гонки були доволі цікавими, причому від змагань до змагань їх рівень зростав. Так, наприклад, у жовтні вболівальники після тривалої перерви змогли у Рівному знову побачити зірку світового спідвея Гжегоша Валасика.
Fajnie, koledzy.
Я вже був на змаганнях у Рівному 2 чи 3 рази. Змагання були дуже гарно організовані, як і тепер. Мав шанс і виграти. Ваші ж спортсмени їхали достатньо швидко, показуючи гарний клас.
Був у Рівному на стадіоні «Авангард» матч національних збірних України та Чехії. Мова йде про таку різновидність регбі, як регбі-ліг. І нічого, що у цьому виді спорту розбирається не так вже й багато рівнян. Цікавість офіційний поєдинок збірних у вболівальників викликав. До слова, наша збірна впевнено перемогла.
Еще в такой атмосфере и вот с такой организацией мы не встречались. И это как бы вот на теперешний момент это образец того, как надо организовывать игры, как надо организовывать всю инфраструктуру вокруг игры. В такой обстановке играть приятно. Поддержка болельщиков, она многое значит.
Непересічною подією для Рівного та області став чемпіонат України з шахів, а якщо бути більш точним, то одразу два чемпіонати – чоловічий та жіночий. Якщо зважити на те, що Україна нині один з лідерів світових шахів, то цей факт, звісно, вселяє гордість. Єдине, що хочеться побажати, щоб вже в найближчому майбутньому, крім хороших шахових організаторів, у нас ще й з'явилися хороші шахісти. І насамкінець радував у 2016 році не лише спорт, як його прийнято називати, вищих досягнень, але й масовий спорт, тобто фізкультура. Доволі гучно заявив про себе Рівне Running Club. Місцевий клуб любителів бігу продемонстрував і пересічним фізкультурникам, і чиновникам нові підходи до організації спортивних заходів. Усе виглядало дуже яскраво. Це і нічний пробіг алеями парку, і пробіг у вишиванках до Дня Незалежності, і пробіг у червоних ковпаках до Дня Святого Миколая. Тож на цій позитивній ноті я завершую спеціальний випуск телеспорту, оголошую 10-й сезон нашої програми завершеним і бажаю вам всього найкращого. Радіти життю і в тому числі завдяки успіхам наших спортсменів. До нових зустрічей у новому році.